Всім привіт. <laughs> Погода з вікна. На вулиці йде дощ. Учора вночі така була мінусова температура, -1. Сьогодні я показую 12 градусів плюс. Це кошмар. Як оце може видержати <laughs> організм людини, такі перепади? Як я думала, що буде сніг, тому що вчора і вітер піднявся, і холодно було, а воно помінялося, ну, в теплішу, в кращу сторону. Зараз іду на вулицю. Тут іде дощ, гарний дощ пішов. Вітер. Дивіться, такий вітер, що забиває цей дощ, ось стіна вже вся мокра. Під навісом стою, вроді би і далеко, але сюди дощ достає. Були заплановані на сьогодні роботи. Думаємо, попрацюємо. Якщо сухо, воно пішов дощ. Це добре, що пішов дощ. Землі потрібен дощ дуже, дуже потрібен. Да. Дуже не зніму, тому що телефон зразу мокрий. Ну, пройдуся по новій нашій території. Все, Віктор практично вже дійшов. Я казала, якраз до цього вугла. Ось він і дійшов. Залишилось тут зовсім трішечки, бачите, грамулечку на одну плиточку, <laughs> рядочок. І все. Але дивіться, скільки треба прибирати. Скільки всього переробляти. Ага, він тут підняв плитку. Теж підсипав пісочку і підняв плиточку. Ну нічого, до Нового року, <laughs> якщо така погода буде, приберемо все. Це він якраз вчора, бачите, як гарно, до дощу. Отут яма в нас вийшла, треба засипати тепер все, піднімати чуть-чуть, бо буде все весь час тут збиратися вода. Так, оце на швидкоруч <laughs> пробіжуся. О, туди не пройду. Бачите, там кругом понакидували обрізаний виноград, дорожка. Дивіться, який вітер. Кошмар. Великий вітер, сильний, <laughs> поривистий і ще й з дощу. Небо сіре-сіре. Листя ще у нас на деревах багато.
Так от. На городі просто треба прибрати так, позгрібати, поприбирати оцю лозу. І все. Тепличка стоїть. Хай стоїть. <clears throat> Сьогодні потепліло, так що росте там. <laughs> Я все збираюся в горщик пересадити. Ой, приберу. Оцей свій этот залишила вчора на вулиці. Під дощ накидали. Хто це тут пройшовся так гарно? Jack виліз. Йому не подобається дощ, правда, спиться гарно. Так, сьогодні треба положити тобі сіна. Соломи немає, а сіна положу в будку, бо він мерзне вже. Ну, сьогодні потеплішало, а вчора йому було <laughs> холодно. Швиденько. Ну як оце мороз бахнув, все пропало. Так би ще цвіло, цвіло і цвіло. Якось пізніше порозцвітали. І тепер такі гарненькі. Ось уже теж розцвітає. Ця ніяк бордова. Це мені така квітка подобається, червона. Ну все, маленький марафончик по двору пробігла. І все. Як перестане дощ, може вийду ще на вулицю. О, грязюки скільки. Зразу на плитці видно. Підемо, значить, в хаті. Добре, що вчора перестирала. Кухню будемо прибирати. Нагулявся, красотуля моя. Да? Скрипучим таким голос. Ох і скрипучий у них голос, у таких котів. Все, відкрив, пішов сам. <laughs> Веде до кормушки. Я ж тобі вже насипала тут. Ну, покажи. Єсть. А чого ти мене вів? Чи ти за мною скучив просто? Проголодався. Ой, сьогодні четвер. У нас <laughs> сміття забирають, піду винесу. Навіть забула, що в мене в коридорі в цьому, в холодному, <laughs> стоїть камиш оцей. Ми ж його занесли, поставила, ну хай тут стоїть. Аби морозу не було, він може тут всю зиму стояти, аби тільки не було морозу. Він такий височенний в цьому році. Ну, трішки підсох, це ще як ото в ставочку води не було. Ну, я пообрізала. І ось іще отакі квіточки в мене тут залишилися. І ось.
Хай стоять. Постирала штори з вікон. І оце на кухню треба погладити. Боже, як їх не люблю гладити. Ще оцей лабрікен. Боїшся, щоб не спалити, але треба гладити, звичайно. Зараз поглажу і підемо вішати. Це в мене телевізор працює, поки світло є. Я не подивилася по графіку, скільки сьогодні виключать. Ну, вчора 4 години вечора виключили і десь в 8 включили ввечері. І ото ми по тьомках, що могли, те й робили. Тільки закінчила гладити <laughs> оцю шторку, свій лабрікен, і виключила світло. Сьогодні в 10 годин ранку виключили перший раз. Ну, будемо тепер чекати, коли включать. Раз така погода, то підійду до своїх квіточків кімнатних. Теж темно, біля вікна видно, а чуть-чуть вглиб кімнати і вже не видно. Ось квіточка розквітла. Ця ось буде бутончик. І ось, це вже остання буде. Вона завтра буде повністю розкрита. Так, що у нас тут про... О, у мене нові квіточки з'явилися. Бачите? Цю я вже показувала свою красуню. І цю показувала. А ось оцю ні, нова квіточка. Красива. Така. От через камеру вроді би як сиренева така, фіолетова. А дивлюся без камери, вона більше синя. Цю я теж показувала. Цю я теж показувала. Ось іще повернулася до віконечка. Якась теж розквітає. Де ти там глянути? Така рожева.
От я ж кажу, що вони на вікні зараз почнуть всі цвісти. Ось якась буде теж така рожева, мабуть. І ось. О, багато вже квіточок повикидало бутончиків. Тільки оці нові пересаджені ще укореняються. Так, попробувати, що тут. Та вроді би вологи достатньо. Ці, що в першому ряду, вони сухіші, бо під низом батарея оця, радіатор. Ну ось, так би не показала, <laughs> а із-за негоди і що на вулицю не вийдеш, то покажу. Бачите, які в мене тут красавчики. Ось через камеру бачу, де жовтий листочок. Аспарагус куди лізе? Знов свої ягідки викидає. Я й не бачу, коли він і цвіте. Тільки бачу вже після цих квітів ягідки. Боже, як он іву тіліпає і провода на вулиці. В хаті тепленько. Сьогодні я вже не виключала <laughs> опалення. Дивлюся Ірини ролики. Яка здорова, правда? Треба було її зрізати і посадити в горщик. Дивлюся Ірини ролики. А вона там мерзне, в хаті, каже, холодно. Я їй сочувствую, співчуваю. В неї, мабуть, теж таки, я не питала, який в неї котел цей, що вона не включає. У нас зв'язаний з світлом. Світла нема, значить, і немає опалення. Боже, скоро Новий рік. Аж не віриться, що так швидко пролетіло. Рік пролетів. Тільки недавно був Новий рік, Пасха, потім знову Новий рік. <laughs> На оце чудо. Гуляло на вулиці. Я підсушую <laughs> цю стірку, на дивани порозкладувала. Воно вляглося і лежить. Що? Що, возмущайся? Спадки хочеться? А якщо я не буду тобі давати, як ти мені часто робиш? Коли отак, то це злиться, бо хоче спати, а я йому не даю. Кицюлька, ух ти, я люблю їх, як я їх люблю. Ладно, спи. Світла немає, на вулицю не виходжу. Температура більше 12 не піднімається, уже обід. Вітер поривистий. Оце немає зараз вітру, можна і так сказати. Бачите, тихо. Ну що, друзі, раз погода така сьогодні несприятлива, то будемо вже готуватися до Нового року. Зараз протру це вікно і потім треба повісити гардінку сюди, щоб уже було красиво <laughs> на Новий рік. Десь щось гаркотить. Дощ піріще. Це вітрюган. Це може таке трапиться, що нам світло і не включить, якщо десь провода пообриває. Сильний вітер. Щось громихає у нас тут на криші, хоча б <laughs> не зірвала. Хоча б не зірвала шиферину. Бачите ж, все гудить. Ага, там он уже, я бачу, провода якісь обірвані. Тіліпаються. Ой, вітер такий, що двері не вдержиш. Ой, <laughs> чи собі. Так, така сила селенна. Пішли готувати вечерю. Відварила грибочки і цвітну капусту. Мені з водолаги Раюшка передала. Потім збила яйця і з сухарями Такий кляр зробила. І ось піджарюю. Бачите, капусточка цвітненька і грибочок. Все разом. Готую, не знаю що. Ось воно піджарюється, я просто перевертаю, щоб з двох сторон обжарилося. Світла немає вже третю годину. На вулиці стає вже темніше і темніше, хоча зараз обід. Отак я зараз це переверну. Як ще що буду робити, навіть не знаю. Ну поки що я так придумала. Пожарити оце все в клярі. Капусту цю цвітну я дуже люблю. А, я всю капусту люблю, не тільки цвітну. О, всі попереворачувала. Зараз ще оці дожарю. І зроблю, мабуть, в якомусь соусі. У мене є і сметана, є і йогурт, яйця, сир є точно. Щось таке приготую. Бо не знаю, чим себе кормити. Останні грибочки і капусточку на сковорідку. Мабуть, я ще піджарю. У мене є солодкий перчик. Це буде для пікантності. <laughs> Ой, зазвичай, звісно, я на сковорідці такого не роблю. У мене завжди в духовці все собі готую. Але оце світла немає і, коротше, із-за цього приходиться все готувати на відкритому вогні. Ось я додала перчик сюди. Він у мене красивий, кольоровий. І зараз вони разом з грибочками підсмажаться. Потім поставлю цибульку з морковкою і теж підсмажу чуть-чуть. Перчик теж підсмажився. Зараз виложу в кастрюльку. Щось не розрахувала з кастрюлькою через верх. І ось вже цибульку з морковкою поставила. А на гарнір мені чомусь захотілося зварити перлову кашу. Я останній раз її, вірні, кашу я взагалі не варила ніколи, а використовувала цю крупу, мабуть, років так 3-4 назад, коли готувала розсольник. А зараз я його чомусь не готую, не знаю чому. Сама не їм і <laughs> нікому.
Ну ось, зробила таку заливку, яйця, йогурт, все взбила. І перед цим положила ложечку томатної пасти і залила. Перлова теж вже готова. На вулиці вже потемніло. Ну що, попробуємо <laughs> зараз помити вікна. Чи вийде в мене, чи ні. Я 3 роки вже взагалі не могла залізти, щоб оце помити вікно. Сьогодні вже, слава Богу, можу вже на стулку залізти. Ото єдине, що не можу на коліна, на ліве я не можу стати взагалі. Ну, мені не можна <laughs> на нього ставати на коліна. А так вже можу підніматися на стулку, зі стулки. Вікна тут практично чисті. Просто рядом же ж мойка біля вікна, і воно все одно забризкується. Тому оце газеткою зараз хорошо протру, і все буде окей.
Попросила Віктора, щоб він допоміг повісити гардінку. Дуже високо карниз, я не можу дотягнутися. Ух, і чайник шумить. Включив електрочайник, чаю захотів, а він так шумить. Ні, трошки далі. Щоб вже на однаковому розстоянні було. Друг від друга. Вон, бачиш, одна упала, підніми, сразу лежить на столі. Одна отпала, бачиш? Лежить, ну, оця прищепочка. Дякую. Давно потом это витягнуть, уб'єшся. Витягнеться як надо. Гладила, гладила, все равно. Наче не виглажені. Ой.
Повісив мені, допоміг Віктор. У мене залишилася одна трояндочка, а ті засохли, викинула. А ця вже так довго стоїть. Була приморожена і так і залишилася. <laughs> Красиво. І ті б стояли, але випили водичку, а я не бачила. Тут длинненька, а ті коротші були. І я думаю, що вони засохли, витягнула, а воно без води. Корішочки самі позасихали. Гілочки.